Hello, друзі, на каналі Даня Плей. З вами грає Даня, Доктор Зум та мама.
Всім привіт!
Всім привіт!
І сьогодні ми граємо в Тойлет Тавер Дефенс. Тут у нас було оновлення і є декілька нових юнітів, яких ми хочемо протестити.
Так.
Що, заходимо?
Заходимо.
Я в цей раз не хочу брати ультимейта, я взяв другого пасика.
Добре, подивимося на нього у дії. Тут, до речі, цей режим також новий, рейди, тому цікаво подивитися, що тут буде.
Так, я завантажився.
Так, ми раніше в нього не грали ще, так?
А я раз грав.
Угу. Ти вже тестив.
Так, Доктор Зум став за 200.
Я поставив одразу НЛО Титана.
Автоскіп включайте.
Угу, є.
Автоскіп включайте.
Так, є, вимкнула. У мене, до речі, є два нових з останнього оновлення. Це Асасіно Капучино і
Так, капучино.
Скільки він коштує, до речі?
Бананіні Шимпанзіні.
Шимпанзіні бананіні стоїть 700, а капучино асасіно стоїть 1000.
Ну, вони і не дуже дорогі.
Так, ну вони і б'ють не прям супер багато.
Ну так.
Ви ще нікого не поставив? А, Даня ферми поставив, бачу.
Так.
Так, ну поки справляється нормально.
Тут просто якщо поставити їх троїх ось так, то буде якийсь щит, якийсь бар'єр буде.
Угу. Зрозуміло.
Я хочу їх поставити в три.
Три ферми?
Ні, три чувака моїх.
А, ну покажеш потім.
О, тільки не ставте ось тут, ось тут і ось тут, тому що. О, я першого ставлю, тому що буде там потім якийсь щит. Якийсь бар'єр буде.
О, це Центуріон, правильно?
Так, це він.
Так, ось мій новий.
Це хто поставив?
Це я поставила.
Ага.
А це я. Оцей.
Круто.
Це у мене новий. Так, я зараз ферму підкачаю.
О, гля, я такого не бачу, да, новий, бачу. Ну він такий не дуже потужний, правильно?
Так, тільки це не новий, а старий.
А.
А скільки тут хвиль всього?
60.
Ого, немало.
Мало і небагато. Нормально. О, глянь!
Що там?
Угу.
Це у мене за бар'єр.
Я поставила це від бананіні цього нового.
Ні, це не від бананіні, це від моїх. От.
А, оце рожева смужка оця.
Так, це від моїх, так.
А їх напроти один одного треба ставити, і оцей бар'єр вони створюють, правильно?
Так. А в цьому бар'єрі вони б'ють всіх.
Прикольно.
Так, тільки я чуть-чуть переставлю їх.
Що, щось не так поставив?
Треба трошки далі. Протягнути трошки.
Ну, хочу сказати, небезпеки прям такої тут немає.
Все.
Встигнемо ми наставити крутих юнітів.
Ну так, ну класний бар'єр, так? Вони просто в цьому бар'єрі б'ють всіх в цьому бар'єрі.
Ну, дієвий.
Такий цей шимпанзіні бананіні, такий чудний. Так.
Я ще капучино поставила теж.
Де? А нормальний капучино.
Де він, хоч подивитися на нього? А, ось він маленький такий.
Для мене. Так.
Ага, ну прикольний.
Сильний. Сильний на вид. Так?
Ну, та не знаю, маленький такий.
Ну, б'є він сильно.
Потужно.
Та ні, не дуже. В нього там максимально 50 тисяч.
Ну, ну
Це на максимальній прокачці?
так.
Так.
50 тисяч?
Угу.
Так, я маю в виду, виглядає від коли б'є потужно.
Ага.
Та й взагалі прикольний капучино.
Ага.
Ну так. До речі, його можна ще вибити. На нього там сад 9%. Так, у мене ферми на максимум.
Добре, ти вже викачав усі ферми. Круто.
Так у нас максимальна прокачка десманчика.
Нічого собі це.
А, вони ж недорогі, точно ти казав.
Так, а мама скільки ферм стоїть?
Поки що дві.
А у мене вже три на максимум.
У мене взагалі такого юніта немає.
Чесно, незручні ці ферми, мені більше Санти подобались.
Чому?
Ну, Санти дорожче в прокачки.
Вони й менше місця займають.
Та тут достатньо місця.
Ну, є плюс сокол з ось цими чуваками це, що вони більше дають бабла.
Ну, це добре, це головний результат.
Ого, прокачка остання скільки стоїть. Я ну.
О, да, багато збирати треба.
Кінг! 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 Я забув про Кінга.
Ти його поставив?
Так. Він просто дуже добре бустить. Так.
Кінг? Так, непогано.
Мені треба трошки переставити Кінга. Я бачиш, як поставив.
Я не можу знайти ці шимпанзині мого.
<laughs>
Ось.
А, ось він. Він бігає по карті.
А де він? Я хоч подивитися також. Він тут є вже?
Там
Так, є, але він бігає. О, я його прокачала на максимум, все.
дорога прокачка.
А, ось він, я бачу, він прям
Так, це він.
Все, Петер на четверих його.
на шляху і б'є. Такий маленький.
20 тисяч він всього б'є.
Це максимальна прокачка.
Так, на максимумі.
Та щось вони не дуже круті.
Ну, він б'є 40 тисяч в секунду.
Ну, мені було цікаво саме подивитися.
Ну так, новий юніт завжди цікаво.
Є.
Ну, цей капучино, він хоч 50 б'є.
Ну і коштує він не так прям дорого, правильно?
Так. А ще він достатньо швидкий, в нього 0,25 секунд він б'є.
А, ну тобто бачиш, він за счет швидкості
Так.
Так, до речі, я грав сьогодні ще один Tower Defense, там у мене вообще б'є в 0,05.
виїжджає.
О.
Круто. Це в якому?
Дуже.
Спанч Бобі?
Ні, в другому. Ну,
Прикольно.
А як оце називається, що в тебе стоїть? Ага, Титан Force Field Man.
Ну він мені подобається. О, 20 тисяч прокачка максимально.
Ого. А скільки цей титан буде максимально бити?
В секунду десь. Ну ось 135 тисяч на 25% більше.
Угу. Зрозуміло.
Коротше, нормально буде бити.
Чуєш, а оці рейди їх же ж додали тільки-тільки. Після останнього оновлення, правильно?
Після перед останнього.
Ага.
А, тобто вони не прям нові.
Бач, давно ми не заходили.
Так, дуже давно ми не грали взагалі в цю гру.
Ну, а я грав сам.
Ну, я особисто дуже давно не грав.
До речі, я доходив сам до нескінченності до 131 хвилі.
Це твій рекорд?
Так.
Непоганий.
Це ти з ультимейтом?
Так.
Слухайте, тут така місцевість прикольна. Якщо віддалити, як кар'єр якийсь.
Так, бачите, тут якась шахта, напевно.
Так.
Це пустиня.
Ні.
О, у мене вже 19 тисяч нафармилось, нічого собі.
А в мене не встигає, я оце прокачую одного, лише поставив. Хочу його О!
О, гля, куди я заліз.
Нарешті я його прокачав.
Гля, куди я заліз аж туди.
Угу. А в тебе тільки НЛО Титан, чи ти ще когось поставив?
Ні, ось я поставив ще. Чого?
Думспікера, да?
Так, це мій.
Ну, Дум Спікер, він непоганий.
О.
Він 130 тисяч б'є на максимум, а якщо поряд буст Данін, який там, не пам'ятаю, 162 тисячі бив.
Угу.
А ультимейт вообще там 268 тисяч б'є. Багато.
Ну, круто.
Звісно, нічого собі 260 тисяч.
Та тут я бачив, помниш, ультимейт з ПВП, так?
Угу.
Б'є 250 тисяч, а у когось він є шайні на 50% більше б'є, він там б'є вообще 300 з чим-то тисяч.
Угу.
Прикинь.
А ну, Даньок, підійди до мене, будь ласка.
Ну підійшов.
Кому капучино? Не бажаєте?
Ні.
<laughs>
Ніколи зараз.
Ну зараз можна.
Що, мені когось ще поставити, чи поки нам достатньо? Та поставлю.
Ну, Центуріон взагалі крутий, дивлюсь, 162 500 б'є.
Да, у нас колись був Шайні.
А що з ним сталося?
Та немає його вже.
Продали?
Так. Шайні взагалі був там круто.
Ще більше бив?
У нього 200 з чимось був.
Даня, а скільки твій той юніт б'є? Що такий, як льодяний він?
215 тисяч без буста.
Круто.
Це ж ультимейт у нього.
А, ти його не взяв?
Ні.
Він сьогодні тестує інших.
Угу.
Так.
Ну, тут режимчик трохи полегше, напевно, ніж нескінченність.
Так.
Ну тут 60 хвиль, якби.
Зараз подивимось, що тут далі піде, можливо, тут ще є.
Та тут не прям, щоб, я скажу, складно було.
Ну це як Nightmare. Тільки чуть-чуть складніше. Ну, ти знаєш, 50 хвиль в ті самі складні.
Так.
Так а в чому саме перевага цього режиму? Що тут, може, нагороди якісь?
Ні, тут дають кристалики, геми, нову валюту, де можна купити кейс і ще я не пам'ятаю.
Ну, тобто багато всього насипають тобі більшого.
Ну, так, а в мене є 9 кристаликів, а якщо я ще чуть-чуть, і я зможу, знаєш, що зробити?
Що?
Що?
Я зможу зачарувати якогось юніта.
Прикольно.
Тут додали чарувати. Тут є 4 кристали.
Це взагалі дуже круто, що сюди таке додали.
Так, і ще тут в мене є 9, а треба 10.
Так.
А за цю гру дають 2 або 4 кристалика.
Угу.
Тобто треба багато тут грати.
Угу. Зрозуміло.
Я навіть не знаю, треба ставити клокмена, чи немає в цьому потреби.
Та навіщо?
Ну, думаю, немає. Поки що.
Я теж так думаю.
Так, тільки в мене немає ліприкона.
Що, поставлю я ще одного капучино.
Капучино асасіно.
Ну.
Ну він такий собі, не дуже крутий. А ти чого не прокачав?
Гля, а пише, що він б'є 12500 на максимумі взагалі.
Ну він б'є.
Хто капучино?
Так.
А чого ти далі 8500?
Так я ось цього прокачала повністю на початку.
Да. А
А чому так мало? Гля?
Слабенький юніт, бачите?
Угу.
Ну, це бачите переваги, що він хоч б'є часто.
Ну, це він підійде явно не для нескінченності, а для якихось там простих, типу, лап, да? Щось таке.
Та для нескінченності він слабенький буде.
тра Найтмера.
Ну так, для простих режимів.
Ну, Найтмер він на початку він дуже складний, а там потім там місяць чи два вже він тобі, ти його не чувствуєш навіть. Складність. Правильно?
Так.
У нас вони зараз взагалі навіть вийти не можуть.
А хто у нас щита ставив?
Щит?
Так.
Який?
Ну, тут був щит, тільки що з'являвся такий зелений. На початку.
Не знаю.
Мабуть, гнило. Або шимпанзіні бананіні. Так, ну в мене вже всі чотири титани на максимум.
Банані я ще одного поставила.
А сказати, скільки стоїть їхня прокачка на максимальна?
Скільки?
20 тисяч.
Ого.
А я вже всіх викачав.
У мого також 20 тисяч.
Блін, а з цієї сторони тут ферми стоять, я не можу зловити нічого.
Так.
О, поставила.
І в мене ще ультимейт прокачка 23 тисячі максимальна.
Прикольно.
Ну, там я всіх викачую там я викачую всіх там на 110 хвилі, на 105 хвилі десь так. Я всіх ультимейтів викачую.
Круто.
Що?
Бачу, тут бананіні вже два бігає.
Ага, та їх вже там.
Не два?
Не два. Там ще десь один був.
А скільки?
А.
Три. Так, я бустів ставлю під моїх.
Давай. О, 40-ва хвиля, прикинь.
Да, лишилось взагалі небагато.
20.
У мене 29 тут тисяч зараз.
А грошей?
Угу.
Ого, назбирала. Я не можу назбирати, бо я прокачую одразу.
Прикольно було б, якби вони ще додали кількість ударів тут.
Для чого?
Просто дивитися.
А, як в Спанч Бобі?
Так.
Ну, мабуть, самий любимий мій Tower Defense це Губка Боб і Тойлет Тавер Дефенс.
Друзі, а вам, до речі, напишіть, будь ласка, у коментарях, який більше подобається режимчик Tower Defense.
Губка Боб.
Можливо, є ще якийсь, про який ми не знаємо. А також підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео.
Так, я, по-моєму, знаю, во всі угають Tower Defense.
Огай.
Так.
Ну, ми наче в такий не грали.
Не грали ще. Даня грав, так?
Ні.
Не грав?
Так, ну там просто картинки на Tower Defense, там классик, там все вперемешку.
Ну, треба буде подивитись.
Там вперемешку все, поняв?
Угу.
Блін, а тут вже і нікуди і не втулиш ще одного поставити.
О! О, я зробив полудомик. Для.
Де ти зробив?
Ось.
А.
Зараз я зроблю домик.
Прикольно.
45-та хвиля, а вони навіть пройти не можуть.
Це круто, що ми на початку.
Глянь, домик з бар'єра.
Прикольно, ага. Я бачу, бачу.
Ось, бачиш. Класно.
Якщо з висоти дивитись, то його видно, що то будиночок в тебе.
Ну так.
А, я бачу.
Ну 40, 46 хвиля. 46 хвиля і нормально. Так.
Угу.
Ой-ой. Мене трошки забагало. Я куди я можу залізти?
Прикольно. Шкода, що в шахту не можна зайти.
Коли ось сюди?
<clears throat> Так. Поклали там трошки гемів. <laughs> Скарби.
А оце я заліз, не розумію, це що, якась лапа динозавра якогось чи що.
Кстати, за цією лапою є яйцо пасхальне.
Щось таке
Знаєш як?
Як?
страшне.
Знаєш, де воно?
Де?
Ось тут тільки ось. Воно десь тут тільки обрали івент уже пасхальне.
Угу.
О.
По-моєму. Ну я його забув.
Вже не актуально.
Доктор Зум, за мною, доктор Зум. Зараз я тобі покажу, де пасхальне яйцо було. Ось тут. Ось тут, бачиш? Тут.
А ось тут було?
Ну, бачите, можна нам уже і не слідкувати.
Так. Вона тут є у тебе?
Ні, немає.
А, ну значить, закончився івент. У мене 60 тисяч.
Ого. А в мене 144.
Откуда ось? Так, ну я ще не всіх поставив.
Це ви гроші збираєте.
А доктор, у тебе скільки?
У мене лише грошей 40 тисяч і 9 юнітів всього поставив.
А у мене 14 юнітів.
А я 12 поставила з 15.
А у тебе скільки максимальна прокачка?
У мене? У кого?
Так, у Сінтеріана.
20 наче.
А, у мене теж 2. А ну-ка, а постав що? Дементора?
Зараз я ще одного... Ой, дементеда тут ніде не втулиш, напевно.
Ну, десь тут втули.
Нафіга? Ну ладно. Ось тобі.
Прокачай на максимум.
Дементед. Щоб в мене грошей не залишилось, так?
А на що вони тобі?
Все прокачала.
Капець, він велетень.
Ну все.
Ага, місяць тільки займає, що капець.
Ну я просто щоб подивитися, як він виглядає, я вже.
А б'є 120 тисяч на максимум.
У нього голова є, оказується.
Прикинь. Дементед з головою.
І черепи на плечах.
Ось, я не
А колись я цими дементедами в нескінченності дійшла майже до 140-ї хвилі, пам'ятаєш?
Ну так.
Ну вони були круті.
Так, у свій час. Зараз вже там такі є. Ого.
Ну там тепер не дрельмена ультимейта в топі дають, а ультимейта, який б'є 250 тисяч, а не 175, прикинь.
Угу. Ну, вже повишають, повишають.
Ну, треба дуже старатися нам в топ. Ну вони там,
А який зараз рекорд там не дивились?
по-моєму, там 270 хвиль.
Та там взагалі скажений. Там скажений просто нереальний.
Ого, капець.
Як вони це зробили?
Пам'ятаю, колись 160 було.
Там треба робити взагалі.
Там ми колись офігували, коли було 215, 230.
Так.
Це ж скільки, що ж там за юніти в них?
Це, напевно, якась команда зайшла у кого самі ці ультимейти, і вони їх ще й зачарували, напевно.
Квантуми.
Квантум.
Ну там квантуми, квардіони. Ну там квантуми з ПВП, ультимейти там. Всякі такі. Мабуть, так. Так.
Ну, мабуть. А ти зараз підеш когось зачарувати?
Ну, може, зачарую. Ну, зачарую. На ультимейта.
Прикольно.
Так?
Ну, звісно. Прикинь, він буде бити ще більше.
Ну, а прикинь, випаде мені зачар
О, глянь, трошки так підзбиралося їх.
Угу.
на 001.
Да, я глянь, що у нас там відбувається. Ну, вони так повільно їдуть, що
Та їх то доб'ють, це точно.
доб'ють, да.
Сказати прикол, що у них походу по 200 мільйонів.
Ніфіга собі.
Так, треба доставляти ще хлопців.
Или по 20. Ну, по 200 або по 20 мільйонів.
Я можу ще одного тільки поставити.
Ну, бачиш, вони.
Ну, моїх тут захисту 115. Нормально вони.
Все одно вони поки пройти не можуть.
Угу. Ну, вже дві хвилі залишилось, ось вони і повалили вже. О, гля там,
Добивають. Я свата поставив.
Так, я продаю ферми.
які виїхали там, бачиш?
Щось маленькі оці.
Ага.
Та ну маленьких вони розіб'ють швиденько.
Все, горять.
59-та хвиля.
Якісь.
Якісь вони такі чудні. Броньовані.
Ну так. Так, в мене не вистачає грошей на це. Ну нічого, вже 60 хвиля. Бос 84 мільйона.
Угу.
Немало і небагато. Коротше, небагато. Так? Ну глянь, як сипіча мільйони.
Нормально.
Уже, глянь, ну глянь, як сипіча мільйони.
Угу.
Мільйон за мільйоном. Це мої тут ще натикані. Не так?
Так.
Я тут навіть не бачу, де цей бос.
Та ось. Уже майже.
А, все, його нема.
Угу.
І ще один на 142 мільйони.
Ей, а що це таке ще один? Астро Дуд.
То, напевно, був 59-ї хвилі, а це 60-ї.
А, ну може. Може.
Ну, навіть якщо він йде, ну ми все одно його уб'ємо.
А ось зараз ми і подивимося, що тут нам воно дасть за цю гру.
Ну, це багато, багато, багато.
Багато всього, так?
Ну я зараз тобі покажу, що це тут. Зараз.
Прикольно. А ти вже грав сюди сам чи ні?
Зараз. Так, один раз. Пройшов все. Ну, у мене тут були.
Все, перемога, я вас вітаю.
Ой, глянь, зараз. Ось так глянь.
Угу.
Хоп, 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 хоп.
А що, 140 коїнів і 9 оцих.
А треба гортати, погортай.
Так.
27, щось там.
А, все бачу.
4 кристалки, 1, 8 геймів навіть.
Одну зільку. А мені 4. І драклана.
І ще щось тут.
А мені 4 гема дали.
Мені 8.
Напевно, хто більше бив, центуріонів хто ставив.
Ну, може. Ну так.
Я в лобі повертаюсь.
Я також.
Я зараз.
Я.
О, тобі давай я зараз куплю кейс і зачарую.
Угу. Кейс.
Так, я кейс.
Можна кейс чарувати?
Ні. Купити його, я кажу, можу.
А. Ну купи. А воно зараз тільки в рейдах дає геми.
Із всіх локацій?
Так.
Де геми?
Да.
Так, тільки в рейді.
Зрозуміло.
Так, я тут. Ось, я зараз іду і купляю кейса. Один. Все. У мене їх три откуда-то.
Нічого собі.
Так, я відкриваю три кейса.
Давай. Це новенькі кейси, так?
О, так.
Прикольно.
Ну, два міфіка і одна легендарка.
Ну, міфіки непогано.
Ну, міфік б'є 175 тисяч. Що?
Ну, міфіки це непогано.
Ну, вони б'ють 175 тисяч. Багато.
Угу. Нормально.
Так, я йду чарувати ультимейта. Хоп, хоп, хоп. Так, ну все. Я чарую.
Давай. А де це тут взагалі чарувати?
Що? Я вже зачарував. Мені випав 10, на 10% оцей мені випав. Саме перший.
Угу. 26% дамажа тобі випало.
Ні, 10.
10?
Так.
Зрозуміло.
Так, він Петер скільки буде бити? Не 215 тисяч, а скільки буде бити? Ну,
Ну, цього я не знаю, треба подивитись буде.
не набагато більше, так? Десь 200, 235,
Якщо 10%, скільки він зараз б'є?
215.
Ну ось буде більше на 2000, так? Чи на 20 тисяч? На 20 тисяч він буде більше.
Круто.
Буде бити 335 тисяч, так?
Так.
О, класно. І під
Ні, ні, зачекай. Якщо він зараз 221, він буде бити плюс 22 тисячі, виходить 240 з чимось там.
Ні, 215 він б'є.
Ти мене вже запутав, скільки він б'є.
<laughs> Ну,
Подивимось.
Так.
так я ще.
А де чарувати? Покажи, будь ласка.
Ось, нажимаєш.
Ага, зрозуміло. Ну що, друзі, ось так ми сьогодні класно пограли, пройшли рейди. Дуже цікаво цей режим нам видався. Ставте свої лайки, підписуйтесь на канал і всім бувайте!
Всім бувайте.
Всім бувайте.